Наталія вперше в компенсаційному плані і зразу аж 9 тисяч оборот, 7%. От хто так хоче, от хто є новачки, хто ще не досягав успіху, хто ще не був в компенсаційному плані, хто так хоче, скажіть мені, от поставте восклицательні знаки, хто ще не має успіху, але він собі сказав, так, я це зроблю. От як ми бачимо, Хруль Наталія от взяла собі, сказала, я не хочу 5%, не хочу 6%, а хочу зразу 7%. Перший оборот. Ото. Супер. Молодець, Наталія, пишаємо з тобою і бажаємо тобі подвоїти як мінімум результати в першому каталозі. І вітаємо тебе за твій такий досить серйозний ривок і твій процентів 9015 гривень товарообороту зробила в каталозі. Це є супер приклад для всіх новачків. Бажаю тобі активно рости і не зупинятися, і поскорше досягнути статус директора. Вітаємо нового